Фестиваль «Духовні джерела» традиційно проводиться з дві тисячі четвертого року. Його головне завдання – знайти юні таланти в академічному стилі виконання пісень та музики. Цей непростий в мистецтві стиль має певні стійкі правила, але вони не заважають юним даруванням показати всю свою майстерність.
То, что сегодня проводится э, с юношами и с детьми, вот этот фестиваль, я думаю, что это надежда большая, что будет консолидация нашего общества, будет миротворческое вырабатываться э, взгляды наших детей и юношей о том, что о будущем нашего государства. Я считаю, что на сегодняшний день лучше, говорит, плохой мир, чем хорошая война.
Такі заходи виховують молодь і допомагають їм не лише себе проявити, а й визначитися з майбутнім, кажуть організатори. Усі переможці отримають дипломи та рекомендаційні листи для вступу у мистецькі вузи.
Объявлен новый, новая номинация, это литературный конкурс, в котором принимают участие маленькие поэты и чтецы. Это было наше желание вместе с Ириной Анатольевной, как спонсоров и продюсеров фестиваля, и Валерий Арсенович Степанян, и руководство фестиваля поддержали, потому что фестиваль не должен стоять на месте, он должен развиваться. Естественно, культура и духовная, поскольку это духовные джерела, и культура как таковая сейчас ставится на первое место.
За десять років існування фестивалю в ньому прийняло участь більш ніж трьох тисяч обдарованих дітей та підлітків. Це, безперечно, майбутній золотий фонд культури України, якому потрібно лише допомогти себе сформувати. Цим і займається кожен рік автор проєкту та голова оргкомітету фестивалю народний артист Валерій Степанян Григоренко, який живе цим конкурсом.
Для діток, для молодих співаків, скрипалів, музикантів підняти нашу українську пісню, дати можливість нашим творчим колективам не тільки міста Києва, а і, і других регіонів України приїхати до Києва і показати свою майстерність.
Незважаючи на велику підтримку фестивалю з боку народних артистів та видатних митців нашої країни, цього року він міг і не відбутися. Держава, на жаль, перестала підтримувати захід, виправдовуючись економічними негараздами, кажуть організатори. І цього року він відбувся лише завдяки приватним меценатам, які люблять і цінують культуру в Україні і розуміють, як важливо виховувати нашу молодь зараз. Lidiia Lazareva, Андрій Осипець, служба інформації за київським часом.